Вітаю вас, друзі! Вам послання від оракула кохання. А що оракул кохання сьогодні вам хоче повідати? Показуйте свою любов. Показуйте, виражайте свою любов. Ось як вам підказка сьогоднішня. Виражайте своє кохання. Виражайте, щоб ваш партнер бачив його. Якщо у вас нема партнера, виражайте свою любов до навколишнього світу. Будьте наповнені любов'ю, і любов прийде на вашу наповненість. Так, дійсно, дійсно, якісь такі енергії будуть приходити нові. Так, можливо, вони досить повільно до вас ідуть, але ось просто ось-ось уже дуже швидко щось почне змінюватися в дуже швидкому такому темпі у вашому житті. Ви будете у своїй стабільності перебувати, але у вас є якісь страхи. У нас тут пара утворюється, королева пентаклів і король жезлів. І між вами карта страхів, переживань, хвилювань. Ну, тут щось, можливо, якась життєва ситуація така складна у вас на даний момент. Так. Вам кажуть, що, ну, в вашій парі кохання є. Можливо, у вас і дітки є тут, показують. Так. І ви знайдете шлях до порозуміння, якщо там є якісь проблеми, так я бачу за картою тих тривог. Ви знайдете шлях один до одного, ви поборете усі обставини, усі суперечності. Ви дійдете до своєї двійки чаш. І це буде дуже швидко відбуватися, ці події. Але не забувайте про ось цю пораду. Показуйте свою любов, висловлюйте своє кохання, проявляйте його. І вам це все прискорить ваш рух до благословенного союзу, до гармонійного союзу, до примирення, до щастя, до взаємного кохання. Ну що ж, нехай програється якнайкращим чином. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте позначати дзвіночок, такий значок на Ютубі, щоб ви завжди були в курсі, коли виходять мої нові відео. Ну, а якщо є необхідність, звертайтеся за індивідуальними консультаціями. І ми з вами поспілкуємося і спробуємо розглянути всебічно вашу ситуацію.